Казка Попелюшка. Одного разу у одного багатого чоловіка, rich man, тяжко захворіла, fell seriously ill, його дружина, wife. Відчувши, що кінець end близько, вона покликала called свою єдину доньку only daughter до себе та сказала: "Люба дитино, dear child, будь побожною, pious, та доброю, good, і Бог God завжди буде з тобою, with you. Я буду дивитися look на тебе з неба, heaven, та буду поруч, near, з тобою. Після цього вона заплющила очі, closed her eyes, та померла, died. Дівчина, girl, щодня, every day ходила, went на могилу, grave, матері mother, та плакала, wept, залишаючись побожною та доброю. Коли настала зима, winter, сніг, snow, вкрив, covered, могилу білою запоною, white blanket. А коли сонце, sun, навесні, spring, знову зняло, removed, цю білу запону, чоловік узяв собі іншу жінку, another wife. Ця жінка, woman, привела з собою двох дочок, daughters, гарних beautiful, на вигляд appearance, але з чорним black та злим evil серцем heart. Для бідної poor пасербиці stepdaughter настали тяжкі часи hard times. Вони забрали took away її гарний одяг clothes та змусили forced носити wear сіру стару сукню grey old dress та дерев'яні черевики wooden shoes. Подивіться на горду принцесу proud princess. Глузували mocked вони та відвели led її на кухню kitchen. Там вона мусила had to виконувати perform важку роботу hard work від світанку dawn до сутінків dusk, вставати get up рано early, носити carry воду water, розпалювати light вогонь fire, готувати cook їжу food та прати wash білизну laundry. На додачу in addition, сестри sisters робили їй всілякі прикрощі all sorts of troubles, насміхалися mocked з неї, висипали poured горох peas та сочевицю lentils в попіл ashes, щоб вона мусила їх вибирати pick out. Увечері evening, коли вона втомлена tired, не могла більше стояти stand, вона не мала ліжка bed, та мусила лягати lie down біля вогнища hearth в попелі.
І оскільки вона завжди була брудна, dirty, від попелу, ashes, її назвали called Попелюшкою, Cinderella. Одного разу, once, батько father, збирався was going на ярмарок fair та запитав asked своїх пасербиць stepdaughters, що привезти bring їм у подарунок as a gift. Гарні сукні beautiful dresses, сказала одна. Перли pearls та коштовності jewels, сказала друга. А ти, Попелюшко, запитав він, чого бажаєш? Wish. Батьку, зламай break off для мене першу гілочку twig, яка зачепить touch твій капелюх hat на зворотному шляху on your way back. Він купив bought для пасербиць гарні сукні, перли та коштовності, а на зворотному шляху, коли їхав was riding через зелений гай green thicket, гілочка ліщини hazel twig зачепила його та збила knocked off капелюх. Він зламав цю гілочку та взяв її з собою. Приїхавши arriving додому home, він дав пасербицям те, що вони бажали, а Попелюшці гілочку ліщини. Попелюшка подякувала thanked йому, пішла went на могилу матері та посадила planted там гілочку, плачучи crying так сильно so much, що сльози tears зрошували watered землю ground. Гілочка виросла grew та стала гарним деревом tree. Тричі three times на день a day. Попелюшка приходила came під дерево under the tree та плакала wept і молилася prayed. І щоразу each time прилітала flew біла пташка white bird. Та якщо вона висловлювала expressed бажання a wish, пташка кидала threw їй те, чого вона бажала. Сталося it happened, що король king влаштував arranged свято festival, яке мало тривати last три дні three days, та запросив invited всіх гарних дівчат beautiful girls країни of the country, щоб обрати choose наречену a bride для свого сина for his son. Попелюшка Cinderella теж почула heard про свято about the festival і сказала said мачухо stepmother, дозволь let мені піти go на бал to the ball. Але мачуха stepmother розсміялася laughed. Ти, Попелюшко, Cinderella, та ти вся у попелі, you are all in ashes, і не маєш сукні, don't have a dress, чи взуття or shoes. Проте, however, Попелюшка продовжувала благати, kept begging.
І мачуха сказала, said, якщо ти зможеш вибрати, pick out, з попелу, from the ashes, всю сочевицю, all the lentils, за дві години, in two hours, то я дозволю тобі піти, I'll let you go. Попелюшка Cinderella вийшла, went, в садок to the garden, і покликала called. Любі голуби, dear doves, любі горобчики, dear sparrows, всі пташки, all the little birds, під небесами, under the heavens, прилітайте, fly here, і допоможіть мені, help me. І прилетіли дві білі голубки, two white doves, а за ними, after them, прилетіли інші пташки, other birds. Вони кивали голівками, nodded their little heads, і почали збирати, started picking up, сочевицю з попелу, lentils from the ashes. За годину, in an hour, все було зроблено. Everything was done. Пташки полетіли. The birds flew away. І Попелюшка принесла миску, brought the bowl, до мачухи. Але та сказала: «Ні, Попелюшко, no, Cinderella. У тебе немає відповідного одягу. You don't have proper clothes. І ти не можеш піти. You cannot go. Заплакала Попелюшка. Cinderella wept. І побігла до ліщинового дерева. Ran to the hazel tree. Збовтнись, shake yourself, гілко, little tree. І золото gold та срібло silver на мене полийся, pour over me. І біла пташка кинула threw їй сукню, a dress, із золота та срібла, of gold and silver, і пару срібних черевичків, a pair of silver shoes. Одягнувшись, dressed herself, Попелюшка пішла, went, на свято, to the festival. Prince, the prince, побачив її, saw her, і одразу закохався, fell in love at once. Він танцював, danced, лише з нею, only with her, і сказав: «Ти моя єдина, you are my only one». Коли настав вечір, when evening came, Попелюшка хотіла втекти, wanted to run away. Але принц наказав, ordered. Заблокуйте всі сходи, block all the stairs, щоб вона не втекла, so she cannot escape. Проте вона все ж втекла, she still escaped. І сховалася, hid, в голуб'ятнику, in the pigeon house. Принц чекав, the prince waited, але її не знайшов, could not find her.
На наступний день, the next day, свято festival, тривало continued. І коли Попелюшка Cinderella почула heard про це, вона знову пішла, went до дерева, to the tree, і сказала: «Збовтнись, shake yourself, гілко, little tree, і золото gold та срібло silver. На мене полийся, pour over me». Біла пташка знову кинула їй, again threw her, ще прекраснішу сукню, an even more beautiful dress, і пару золотих черевиків, a pair of golden shoes. Коли вона з'явилася, appeared на святі, at the festival, всі були зачаровані. Everyone was enchanted. А принц, the prince, не відходив від неї, did not leave her side. Він знову танцював лише з нею, danced only with her. Коли настав вечір, when evening came, Попелюшка спробувала втекти, tried to run away. Але принц наказав, the prince ordered: «Заблокуйте всі двері, block all the doors, щоб вона не могла втекти, so she cannot escape». Попелюшка Cinderella однак утекла ще швидше, escaped even faster, та сховалася в саду, hid in the garden. Там вона вилізла, climbed, на дерево, a tree. Принц був дуже розгніваний, the prince was very angry, але не міг знайти її, could not find her. На третій день, on the third day, Попелюшка отримала, Cinderella received, найпрекраснішу сукню з усіх, the most beautiful dress of all, і діамантові черевички, diamond slippers. Принц був готовий на все, the prince was ready to do anything, щоб утримати її, to keep her. Він наказав, ordered, змастити to smear сходи, the stairs, смолою, with pitch, щоб вона не втекла, so she could not escape. Коли Попелюшка, Cinderella, втекла, escaped. Цього разу один черевичок, one slipper, залишився приклеєним stuck до сходів. Принц узяв черевичок, the prince took the slipper, і оголосив, announced: «Я одружуся, I will marry, з тією дівчиною, the girl, якій цей черевичок підійде, this slipper fits». Наступного ранку, the next morning, принц почав шукати, began to search. Він відвідав усі будинки, visited all the houses, в королівстві, in the kingdom. Коли він прийшов додому мачухи, came to the stepmother's house, дві сестри спробували, the two sisters tried, приміряти черевичок, to try on the slipper. Перша сестра відрізала собі палець, cut off her toe, щоб увійти в черевичок, to fit into the slipper.
Але кров, blood, текла з черевичка, flowed from the slipper. Принц побачив це, the prince saw it, і сказав: "Це не твій черевичок. This is not your slipper." Друга сестра відрізала частину п'яти, cut off part of her heel, але теж не змогла обманути, could not fool, принца. Нарешті, finally, Попелюшка Cinderella приміряла черевичок, tried on the slipper, і він ідеально підійшов, it fit perfectly. Принц впізнав її, the prince recognized her, і сказав: "Ти моя наречена, you are my bride." Вони одружилися, they got married, і жили щасливо, lived happily ever after. Кінець, the end.